У нас общие интересы.
Терору. І тепер, завдяки вашому прибуттю, Глухів знову житиме, стане домівкою для 16-го батальйону. Ви захищатимете нас і даватимете впевненість в тому, що місто не помре в якості буферної зони між Росією та Європою, а буде одним із найулюбленіших дійсно українських міст, де можна жити. Разом ми зможемо втілити цю мрію в життя. Ми щиро вдячні вам і радо вас вітаємо. Слава 16-му батальйону, слава Глухову, слава Україні!
Боже, очисти нас, грішники, помилуй нас. Боже, очисти нас, грішники, помилуй нас. Боже, очисти нас, грішники, помилуй нас. Благослови, Владико, благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняє нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє сьогодні, і прости нам провини нам. Амінь. Бо Господь і з'явився нам, благословен той, йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь і з'явився нам сьогодні. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охорони нас, і оселю Твою. Та помилував всіх воїнів і всіх людей, що вболівають за волю, незалежність смертоносної рани і всякої хвороби, душевної, тілесної, щоб охоронив від всякої скорботи, лиха, гніву й недолі, та дай їм повернутися здоровими і щасливими.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти всемогутній правиш небом і землею та пам'ятаєш про найменше створіння Твоє звір.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові на супротивників подай, і Христом Твоїм насліддя Твоє, перемогу побожному народові на супротивників подай, і Христом Твоїм хорони нас і оселю Твою. Кого мало побратим, підмінаймося. Ми, мабуть, ми воїни, і з рукою на серці виконуйте свої службові обов'язки. Хай Господь благословляє.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Молодці, бойці гарні! Будете своїх батьків захищати. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Благословляє.
Слава Україні! Героям слава! А мене, батюшка!
Смерть ворогам!
Начальник штабу. Особовий склад вашому розпорядженню. Безоплатна гармата. Основне озброєння, яке дозволило мінським домовленостям, ми саме більше використовуємо. Г-17, автоматичний станковий гранатомет. Це закритий, вони можна відкрити, команда відкривається, стріляє. Це протитанковий комплекс вагон. Пробиває танк. Да. Це там якісь, кожній піхоті роті, їх по 8 штук, це протитанковому взводі роту. Це основний наш кулемет, який у нас назва ДШК. ДШК, це переоборудований ДШК під снайперську гвинтівку.
Да.
Калібром 12 у нас брал, да? Під снайперську гвинтівку переоборудований. Це хлопці самі переоборудували, пусковий крючок, приціл, спеціальний тормозкомпенсатор, щоб не було отдачі. Основне вид озброєння.
Хлопці, де вас прапор?
Протитанкові гранатомети. Мабуть, все зброя. Обладнаємо полігон, запросимо школьників на наш полігон, постріляють вони зі свого виду озброєння. Ну і вас запросимо теж на наше стрільбище. Ну давайте до бронетехніки.
А то вже прилякався, тут нормальний юмор.
Чим є, тим воюємо. Так, 82 мм міномета.
120-мм міномет Саня. Ну, в основному, саме страшна зброя зараз в зоні АТО. Координати виставляються по бульбашкам і стріляються. Зараз всі обстріли, ну, приравнюються до 152, тобто розрив міномета до 152 мм гаубиці. Ми зараз підемо до гаубиці. Сама страшна зброя, що є зараз в зоні АТО. 100, так називається, МТ-12. 100 мм протитанкова, стріляє по прямій. Точність дуже велика, дуже велика точність, що снайперська гвинтівка на 5 кілометрів може попадати в ціль.
5 кілометрів.
Да. Ну, дальність стрільби до 8 кілометрів стріляє. Ну, на 5 кілометрів попадає точно снарядом, куди прицілиться, попадає. Ну, в основному це протитанкове.
Ефективно.
Ефективно, дуже ефективно протитанкова. Ну, стріляє бронебой 100 мм.
Есть калибр?
Стріляє снарядами, бронебойними, калібрами, реактивними.
152.
А більше не буває?
И больше.
Больше есть?
Конечно. Все вправо, влево. Вот тут ставиться спеціальна панорама. Ось бачиш, є такі пузирки.
А ну, хлопці, розступіться, пожалуйста, трошки. Это 152-миллиметровая гаубица
Виставляється по пузирках.
152.
Д-152.
Бачиш? Воно є на три ноги спеціальний бусоль називається.
Так, а ну, боец, ну-ка открой.
Я вже давав відкривати.
Открой, говорю.
А, я. Секунда. Руки не сунем, бо очень опасно.
Засылается сначала снаряд, раздельное заряжание, снаряд, потім пороховий заряд.
Засовується.
І стріляє.
А сколько километров?
На 18,5 кілометрів. 42 кілограма снаряд на 18,5 кілометрів може виставити. Максимальна дальність. Вони використовували в бою, ну, місце, тут просто комплекси розвідки дуже великі зараз. Ну, новітні комплекси розвідки. 3-4 постріли з однієї позиції, швидко до нас звернуться, зацепитися за машиною і покинути позицію. То, що через 5 хвилин на те місце, куди був зроблений постріл, вже прилітають снаряди противника. То, що, ну, високомобільна. І що ще би підчеркнути, снаряд цієї пушки береться за розрахунок ведення бойових дій. Тобто, якщо, наприклад, на подавлення вогневої позиції противника на 600 снарядів, на опорного пункту, ну, взводу опорного пункту, 600 снарядів на випуск, то, наприклад, гіацина там 400 снарядів. Якщо міномет береться 120 мм, то 900 снарядів. Тобто снаряд цієї пушки йде за розрахунок подавлення живої сили противника.
Ну, ми думаємо, хотіли ще танк вивезти, але не стали стадіон портити. В следующий раз там будет.
Доброго дня. Как кухня?
Так, ну дай, дай.
Ой, я не побачив. А це дитина от взяла. Да?
Набери чай.
Дайте стаканчика, бо це ось до дитина взяла. Стаканчик дала.
Звичайно.
То кому дала? Отобрали. Дай ще раз. Ой, моє.
А ну ложечку достань.
Зараз, секунду. Секунду, діти, перекуріть покамість.
Попробуй. Кажуть, в армії погано годують. Там детей очень много. Да. Это одна десятая часть. Це як солдатського стола. Який нам допоміг організувати свято. Його хлібобулочні вироби нам він представив діткам булочки з маком і з повидлом забезпечили дітям продукцію. Так що можете сміло їсти продукцію.
У нас общие интересы.